Екстремальне фото, яке ледь не коштувало юнаку життя. п'ятнадцятирічний бердичівлянин гуляв з друзями поблизу залізничного вокзалу і вирішив зробити незвичайне селфі. Заліз на вагон, але ледве звівся на ноги, як отримав удар струмом.
Хотів зробити, пофоткатися собі на цей виліз. На вагон, робити селфі. Його вдарило, коротше, током. Там скільки там, десять тисяч вольт чи скільки там.
двадцять сім тисяч вольт від удару електричним струмом такої напруги тіло юнака охопило полум'я. Хлопця привезли у опікове відділення з вісімдесятьма відсотками ураження тіла.
Важкі опіки, глибокі, велика поверхня опікова. Постраждали всі частини тіла. Тобто, починаючи і тулуб, кінцівки, голова.
Юнак досі без свідомості, на штучній вентиляції легень. Лікарі від прогнозів утримуються.
Ну, дают малый процент, очень маленький процент, очень тяжелый. Очень тяжелый и, ну, как бы сейчас неизвестно состояние еще, как, ну, то есть не, не там и не, и не ну, между жизнью и смертью.
Поки юнак знаходиться у лікарні, поліція шукає винних у тому, що сталося.
Наразі Бердичівським відділом поліції розпочато кримінальне провадження за статтею сто двадцять вісім, це необережне тілесне ушкодження. Винним може бути як і хлопець, так і його батьки або працівники залізничного вокзалу.
На вокзалі скаржаться, пильнувати підлітків нікому. Лінійну міліцію, яка слідкувала за порядком на коліях, скоротили.
Вони тут спеціально ходили, хлопці, туди-сюди, вони тільки, це їхня була робота дивитися, наблюдати в залі на два, яких нема. А що ви думаєте, вони не знають, що тут нікого нема?
На залізничному вокзалі попереджають, ураження струмом можна отримати навіть не торкаючись дротів. Достатньо наблизитися до них на критичну відстань. Тож юних екстремалів просять утриматися від таких розваг, адже це може коштувати їм життя.